Фінальна подія, що стала стартом для інституційних змін. Остання офлайн-зустріч у Харкові в рамках проєкту «ReForm: Харків і Львів змінюють профтех разом» за підтримки Razom for Ukraine – це день, який показав: наші учасники і учасниці пройшли справжній шлях трансформації. 30 листопада вони мали два дуже різні, але надзвичайно практичні модулі. Акторський тренінг допоміг буквально прокинутися недільного ранку, розкритися, відчути команду, знайти більше впевненості у власному голосі та вмінні взаємодіяти. А після нього практикум із написання грантової заявки, який ми провели на їхній же запит. Після стажування у Львові учасники і учасниці побачили, як грантові можливості впливають на розвиток закладів професійної освіти, і захотіли навчитися залучати ресурси самостійно. Попереду етап адаптації всього набутого досвіду. Учасникам і учасницям потрібен час, щоби зрозуміти, які саме інструменти найкраще підходять їхнім умовам. А ми плануємо підтримувати їх і відстежувати цей процес. Проєкт був задуманий як міжрегіональний міст довіри, що дає управлінським і педагогічним командам Харкова сучасні інструменти для розвитку. І 30 листопада ми побачили, що ця ідея спрацювала. Освітяни і освітянки відкриті до нового, ставлять інші запитання, готуються до змін і шукають можливості діяти системно. Саме тому для директорів і директорок, викладачів і викладачок закладів професійної освіти це новий етап, у якому вони вже мають більше ресурсів, знань, контактів, щоб поступово впроваджувати свої рішення та будувати сильні освітні бренди у складних умовах. Дякуємо Razom for Ukraine, адже завдяки вам цей проєкт став можливим. І щире спасибі учасникам і учасницям за цей шлях, який ми пройшли та яким будемо крокувати надалі разом.